Мої вітання. І традиційно починаємо з гарних новин, але не з покупки. Зараз шукаємо постачальників і те, що нам потрібно. Тобто гарні новини щодо цього будуть у нас завтра. А тепер хочу сказати, по-перше, велика подяка ще раз всім, хто отримав свої подарунки, і всім тим, хто відписалися. Це дуже приємно і дуже важливо, ваш зворотній зв'язок. У нас залишилося 6 кремів. І ми, я думаю, що сьогодні швиденько їх доставимо їхнім власникам. Для того, щоб ви стали щасливим власником крему пілінгу, я нагадую, що роздрібна вартість його 3700 гривень, 3700 гривень. І всі, хто отримав, навіть уже люди скористувалися, ну я ще не читала, що там хтось був незадоволений. Що вам потрібно зробити? Значить, бачите зараз номер адміністратора. На цей номер після виходу цього відео ви відправляєте повідомлення з тим, що ви відправили донат, квитанцію від 100 гривень і повністю адресу нової пошти, тобто прізвище, ім'я, місто, номер нової пошти, мобільний телефон. Все це відправляєте і гарантовано перші 6 людей, хто відправить донат, відправить квитанцію і всі дані нової пошти, отримають свої призи. Ще щось хотіла сказати. Не знав, не знав, ще й забув. Значить, згадаю, скажу. З цього приводу у нас все. Ага, ви дуже часто запитуєте, як донатити. Дивіться, значить, на моїй сторінці, на всіх сторінках, ну на моїх, я зрозумію, що дуже багато фейкових сторінок. У Фейсбуці, в Інстаграм є номер карти. Де ще є? В Ютубі під кожним відео посилання має бути на сторінку або в Інстаграм, або посилання на банку. В кінці відео ми скрізь додаємо всі реквізити. Тобто, якщо цього недостатньо, то тоді, знову ж таки, номер адміністратора, він єдиний, якщо що, і для запису на прийом, і для всіх ваших питань щодо донатів, щодо допомоги, щодо військових, щодо запису в черги. Абсолютно єдиний номер телефону. Зараз на екрані його бачите, і там можете спитати, куди відправляти кошти, тобто де знайти номер картки для донатів. Робимо з вами гарну справу і наближаємо нашу перемогу. А тепер працюємо.
Так, значить, рашистські ютуб-блогери тепер не зможуть отримувати гроші навіть за відео, переглянуті з-за кордону або з використанням VPN. Це дуже добре, бо податки, які вони платили з цих прибутків, з монетизації Ютубу, вони вже не йдуть на ракети, які на нас скидають. Чи далі продовжиться отой ютубний бойкот для них? Давайте подивимось. Ой, там навіть якісь будуть розборки з цього приводу. Хтось кудись буде їхати з тієї сторони Зуркастану, розбиратися, домовлятися, якісь нові, типа, відкривати там щось канали, переканали, але то все хуєта, так і називається їх країна, якщо що. Рашистська Федерація, якщо ви не знали, вона переводиться з древнеруського як хуєта. Так що нічого тут їм не світить, якісь альтернативні штуки будуть, а спільнота, вся спільнота, вона якби дуже сильно радіє, що рашистам все відключили. Ми до них приєднуємось. Далі, мільярди доларів та євро у готівці потрапляють до Росії, та що ж таке? Попри санкції, близько 2,3 мільярди у доларових та євро купюрах було відправлено до Росії відтоді, як США та ЄС заборонили експорт своїх банкнот у березні 2022 року. Так, ну і там щось Рашка обійшла якісь санкції. Гроші перевозилися до Рашки з таких країн, як Арабські Емірати, Туреччина. Половина суми, походження цієї суми невідомо. Ну, таке наповнення рашистського бюджету. Важливе також питання, від цього ж, розумієте, що залежить обороноздатність другої армії світу з кінця. Наповнення бюджету на Рашки.
Боже, яка у них буде срака? Просто така срака, що я не знаю, що у них буде з валютою, з грошима, з курсами, але, знаєте, то мені нагадує або якісь, як раніше були якісь облігації, чи якісь збіркнижки, от щось таке. Ну, тобто, причому невизнана валюта в світі, якщо що. Ну, їм туди пряма дорога. Тут дивно про наповнення бюджету. Допоки маленькі люди, типа, їм платять, бюджет наповнюється. Причому маленькі люди не мається на увазі діти, а мається на увазі як, ну, якісь іноземці, отак. Але це недовга музика і грала. Тут максимум до 2029 буде якесь там щось підтримка штанів, а потім до свідулі. Ну, нехай буде. Тьфу-тьфу-тьфу, ми ж тільки чекаємо. Так, окей, далі поїхали. Перебування під вартою з можливістю внести заставу в 25 мільйонів гривень заступнику міністра енергетики, тільки дивилися про нього, Хейло, тут трошки опечатка, мені здається, якого спіймали на хабарі в 500 тисяч доларів. 500 тисяч доларів. Це просто що спіймали. Обрали запобіжний захід. Тобто людина, яка спиздила, ну ви ж розумієте, що хабарі, вони в них так розписані, так само, як і графік роботи. Як і піти там посрати або попити каву. Тобто я не думаю, що це перший, єдиний хабар, а до цього людина ну просто спала в церкві та молилася просто цілодобово. Ну не так же воно було. Тобто якийсь черговий хабар в 500 тисяч доларів, півляма. І що за це? І за це людина виходить під заставу, перебування під вартою з можливістю внести заставу. Тобто має можливість під заставу 25 лямів всього-навсього. А звідки в нього? Ну, хто це назначає? Як це, блядь, працює ця система? Ну, хто це? Ви ж розумієте, що люди, які це назначають, вони мають розуміти, що у нього є отака зарплатня. Порахуйте, скільки людина отримає зарплатню на цьому місці, скільки вона працює. Ну, там не може бути 25 лямів. Ну, не може бути. А якщо навіть і може, окей, ну що він не їсть, не п'є, не платить за комуналку. Ну, як це може бути?
Одні корупціонери випускають інших, одні роблять для інших закони. Коли ви всі, блядь, передохнете, ну чесно, нахер вас світ носить таких? Не буду нічого дивитись. Ой, хуйло, блядь. Вже з вересня українці віком до 25 років зможуть отримати гранти на 150 тисяч гривень на власну справу, заявив Зеленський. Одразу постає питання, в чому подвох в мене. Чи буде дійсно працювати така система 150 тисяч гривень гранту на власну справу людям до 25 років? <laughs> Ой, бля, ну це просто. Так, звісно, така програма буде існувати, і навіть якихось буде 5-6 перших власників дійсно цих грошей чесним шляхом. Програма партнерська, тобто хтось з партнерів або надав цю програму, або її фінансує, але згодом ця програма буде працювати за гроші. Хочеш отримати грант 150 тисяч, будь ласкавий покласти на лапу енну суму тисяч. От мені пишуть, знаєте, після таких ефірів: Яна, що ви підбурюєте народ, от ви проти влади. В мене, ну, питання до таких людей: а як, де ви живете? Ви як живете? Ви серед, ну, звичайного люду жили, ви бачите, як наші бабусі, наші дідусі виживають, як прості люди виживають. Ви що, цього не бачите? Ну, це ж прямі дії влади. Ну, тобто, причина слідственне дійства, це ж зрозуміло, як божий день. Щоб їхні батьки так жили, на такі самі пенсії, на такі самі прожиткові мінімуми, щоб їх діти так жили. Ох. Наступ ЗСУ на Курську область є приводом для передачі України більшої кількості німецьких танків «Леопард-2». Глава оборонного комітету. Ну, давайте подивимось. А що ми дивимось? Ми дивимось, чи передадуть нам німецькі танки у більшій кількості. Ніж що? От хочеться спитати, ніж що? Ніж нічого?
<laughs> Ай, значить, дивіться, ми ж кажемо з вами про перемовини, про те, що там зараз домовленості, тим паче, да, після Курської народної, все це зрозуміло. А потім що німці скажуть? Німці скажуть: а, так ви вже домовляєтесь, тобто ви вже там далі на Москву не йдете? Ні, ну тоді, ну ні, ну якщо ви йшли, то ну, тоді да, а так ні. Дякую. Клас. Сенатор штатів запропонував запросити американських пілотів F-16 воювати на боці України. За словами Ліндсі Грема, пілотів F-16 на пенсії, які хочуть воювати за свободу, може прийняти Україна. У нас американські пілоти. Ну, оце та сама історія, про яку не можна говорити, але повірте, новини тут гарні. Дякую.